Слава Богу за сьогоднішній день, за час, який ми мали, за це зібрання, яке ми могли разом провести, слухаючи Слово Боже. Ми будемо дякувати Богу, приходити до молитви. Я думаю, що в нас усіх є подяки Богу, правда? І тут є подяки за прожитих 64 роки. Кожному із нас сьогодні Бог поміг прожити якийсь відрізок часу, і до сьогодні Бог нас хранив і милував. Але впродовж нашого життя є нужди, є переживання. Я думаю, у всіх нас є потреби до Бога, чи ні? Є в нас нужди особисті. І тому колись Христос, будучи на землі, говорить такі слова, я прочитаю з Євангелія Матфея із 7 голови. «Просите, и дано будет вам, ищите, найдете, стучите, отворят вам. Ибо всякий просящий получает, ищущий находит, стучащему отворяют. Есть ли между вами такой человек, которого, когда сын его попросит у него хлеба, подал бы ему камень? И когда попросит рыбы, подал бы ему змею? Итак, если вы, будучи злы, умеете даяния благие давать детям вашим, тем более Отец Небесный, ваш Небесный, даст благо просящим у Него. Итак, во всем, как хотите, чтобы с вами поступали люди, так поступайте вы с ними, ибо в этом закон и пророки. Входите тесными вратами, потому что широкие врата, пространен путь, ведущий в погибель, и многие идут ими, потому что тесные врата и узок путь, ведущий в жизнь, и немногие находят их». Так колись Христос, будучи на землі, у тілі, ходив і говорив, і казав так, щоби хто хоче, просили і будуть получати. І я думаю, кожен із нас ми много чого хочемо і просимо, чи ні? І тут є такий приклад, чи може батько дитині дати то, що вона просить, із доброго поганої? Як ви вважаєте? Я думаю, що не може, так як тут написано. Якщо дитина просить хліба, та батько камінь не дасть. Якщо попросить рибу, не дасть йому змію. Але питання в тому, чи Отець Небесний, якого я прошу, чи є він моїм особистим батьком, чи просто я його кличу Богом, який є якийсь. Сьогодні, знаєте, кожний створює собі божків і по різних обставинах вважає, я молюся, говорю. Ви пам'ятаєте в народі ізраїльському, що Бог казав? Яка була перша заповідь?
Возлюби Господа Бога твого всім серцем, всією душою, не роби собі ніяких ідолів, не роби собі ніяких божків, тому що я є твій Бог, який вивів тебе із рабства Єгипта і дав тобі свободу, і ти йдеш в обітовану землю. Я думаю, для кожного із нас, розуміючи, де ми були, що ми робили, Бог нас вивів і поставив нас ту дорогу, щоб ми йшли і приносили плод. Так чи ні? І тому, коли ми просимо у нашого батька, ми знаємо, що він є мій батько, то я прошу в нього і я получаю. Але деколи не получаю, чи ні? Всяко буває, тому що батько не хоче дати, може, мені то, що воно мені не послужить у добро. Але якщо я прошу по волі Божій, то Бог мені дасть. І я думаю, кожному із нас, які тут сидять на цьому місці, не один раз зверталися до Бога, чи ні? Коли були моменти, коли було трудності, переживання, ми просили, і Бог нам помагав. Казалось би, можливо, ми його не знали як лічного Спасителя, але ми знали, що є Бог всесильний, всевидящий, той, який на всякому місці. І навіть тоді, коли кажеться, що я не знаю, чи є Бог, чи не є, а Він є, бо Він є вездесущий, слава Йому. І Він наблюдає над землею, але в Слові Божому написано: просите і не получаєте, тому що ви просите для своїх вожделень. І тому питання, що я прошу, як я приходжу до Бога. І як далі написано і так, що Христос говорить, що є дві дороги. Є одна широка, де багато людей йдуть ту дорогою, а є вузька дорога, яку пройшов Ісус Христос, і каже, немногі знаходять її. Ми з вами шукали Господа чи ні? Я думаю, був момент у нашому житті, коли ми казали: Господи, де Ти є? Поможи мені, вийди на зустріч, і Бог нас спас, помилував. Він відкрився нам і поклав нас на ту вузьку дорогу, щоб ми йшли і приносили плод. І тому хай Бог благословить кожного із нас, розуміючи, коли ми просимо, то ми просимо у батька. А якщо ми його діти, якщо ми не його діти, к сожалению, ми можемо не получити. Можливо, хтось ще не пізнав Христа як лічного Спасителя і каже, як пройти до Нього. І однажды Христос сказав: я лише путь, істина і жизнь до батька мого. І всякий, хто приходить до мене, приходить до Отця. І хто просить Отця і получає. Наш Бог, наш батько, мій Отець. І тому, коли ми молимося Отче наш, то я як кажу: Отче мій, Боже мій, Ти є мій батько, і тому я звертаюсь до Тебе. Як добре, що ми маємо такого батька, який у всякий час хранить, милує і помагає. І він ще сказав, де я, Христос сказав, там буде мій слуга. І якщо наш Батько Небесний Отець, то Він прийде за нами і забере нас в небо. Так чи ні? Амінь. Хай та тверда віра, уповання буде на нашого Бога. І тому ми схиляємось перед Богом, дякуємо за той час, просимо милості надальше, благословляємо ім'я Його. А якщо ми не відчуваємо, що Він наш батько, покличмо Його в своє серце, а Він тот, який прийде і буде з нами жити. Йому слава повіки. Ім'я Твоє, Господь, вмісті з народом Твоїм дякую Тобі за сьогоднішній день. Ти бачив підняті руки з подяками, Господь. Ти знаєш цю записку, що Ти поміг прожити ті определенні роки, які на цій землі. І кожного із нас доселі Ти хранив. Слава Тобі! Даруєш дихання жизни, все необхідне для жизни благочестия. Але Ти, як наш батько, хочеш, щоб ми почтили Тебе, бо Ти сказав, якщо Отець, то где почтение моє, Господи, дай нам чтити ім'я Твоє святе, тому що Ти любов свою доказав до нас тим, що послав на цю землю Сина Свого Єдинородного, який прийняв образ раба, був як чоловік на цій землі, але Він був Сином Божим і Твоїм Сином, і Він своє життя віддав за мене і за кожного того, хто призове ім'я Господнє, спасеться, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти є наш батько, який чуєш наші молитви, який виходиш на зустріч, який храниш і милуєш, який поддержуєш і ведеш рукою своєю. І тому, Господи, ми просимо Тебе, хто упав, підніми, хто ушов, наверни, хто ще не пізнав Тебе як лічного Спасителя, Духом Святим коснись серця, Господи, і дай пізнати Тебе, Господи, і назвати своїм батьком. Дякуємо Тобі за те, що деколи ми непослушні діти, не так робимо, а Ти продовжуєш любити, милувати і чути наші молитви і давати відповідь. Слава Тобі! І просимо Тебе, благослови нас надальше, благослови наші сім'ї, благослови наше родство. Хто ще не пізнав Тебе, да познає Тебе як лічного Спасителя. Наші сусіди, наш город, наш край, країну нашу помилуй, Господи. Останови то кровопролиття, і да многі ще познають Тебе як лічного Спасителя. Маючи ту возможність, просимо Тебе за тих, хто вдома хворий, хто в лікарнях, Хто, може, не має, хто би підійшов до них. Ти підійди, Господи, утіш такі серця, врачуй і зціляй, благослови стареньких братів, сестер, які не можуть прийти на зібрання, а нам, яким Ти ще даруєш сили, здоров'я, поможи цінити тим общенням, Господи, щоб разом збиратися, славити Тебе, величати, бо завтра може часу не бути, можливо, болезнь постигне, може ще щось, ми будемо хотіти прийти, но времени не буде. А сьогодні время благоприятне і день спасіння для кожного. Поможи нам цінити тим, як було сьогодні сказано, щоб не прив'язуватись до того, що може удержати нас, коли Ти прийдеш за церкву своєю, щоб восхитити її силою Духа Святого. І ті, хто мають з Тобою общення, Господи, вони будуть підняті. А хто потеряв то общення, може залишитися. Хай не буде цього з нами, тому що ми іменуємося іменем Твоїм святим. Прости нас, помилуй, обнови силою Духа Святого і дай сили мати общення з Тобою. Да будеш Ти прославлен, возвеличен в нашій житті. При розході, Господи, хто буде йти, храни в дорогах, збережи і прослався наш вічний Бог, Отець, Сын і Дух Святий. Амінь.